Пане Едуарде, напевно, безглуздо запитувати ваші враження про власні роботи, тому краще запитати, якої ви думки про сьогоднішній день, про це місце, про там київську спеку серпневу.
Це моя 49-та виставка, і незабаром буде ювілейна персональна 50-та виставка. А місце супер. Я колись мав в Києві одну виставку, і вона була так само в Київській фортеці, в Косому Капонирі. Зараз таки завершився цикл 90-х років, що зараз інша виставка, друга виставка, більш розширена, добавлена, але це також відбувається в Косому Капонирі. Так само у мене відбулося у Львові. Я виставився в галереї Василя Пилипюка 20 років тому, і зараз я виставився у цьому році так само у галереї Василя Пилипюка. <laughs> Знаєте, якось воно знаходить. Проходять роки, а ми ті самі. Ми народилися в 5 років. Я пам'ятаю себе в свої 5 років. Я був такий же самий, розумієте? Зараз я вже такий трохи став більше, трошки там знаю більше, знаю, але я той же самий залишаюся. І всі люди такі.
Пане Едуарде, а от <clears throat> на виставці на даній представлені ну, добірка, декілька десятків ваших робіт. От розкажіть от трошки про принцип відбору. От, власне, у вас же сотні тисяч знімків, а ви відібрали саме ці. От що їх об'єднує, що спільне, і чому от ви відібрали саме?
Це 90-ті роки. Розумієте, 90-ті роки в нашій країні, а можливо і за кордоном. Це роки, коли був кисень у повітрі. Розумієте, зараз кисень то десь зник і ми майже не маємо чим дихати, от чим справа. А відбір дуже простий. У мене все знято на негативну плівку чорно-білу. І я нічого не викидаю. Я беру ці негативи і час від часу передивляюся. І думаю, що там повинно щось бути, якісь повинні бути гарні фотографії. Я деякі тут фотографії з десяток, із 54, там зовсім непогані. Я таки був радий, що я знайшов ті фотографії, знаєте, що вони не зникли. Бо зараз час цифри, ви нажимаєте на кнопку і знищуєте те, що ви зробили, а ви ж не знаєте, воно знадобиться чи ні. А хто знає, що буде через 20 років? Ніхто.
А зараз таки певна така зачарованість 90-ми роками. Тоді ми були такими наївними, у нас блищали очі, ми були молоді. І взагалі наша країна, вона була в переходному етапі, вона була молода. І тому така певна ностальгія є. Але виставок особливих я не бачу. Для мене це оцей кисень, що є у повітрі 90-х років.
Ну, тоді дозвольте ще й таке, може, не дуже доречне, банальне питання. От ваше ставлення до цифрової фотографії, власне, ви казали, що придбали цифрову фотокамеру. От як ви її використовуєте?
Я використовую.
В чому відмінність використання от вами цифрової фотокамери і плівкової?
Розумієте, цифровою камерою можна зняти більше, набагато більше. Фотографія – це мистецтво відбору. Ви знімаєте тисячі кадрів, відбираєте собі один, або два, або три. А часто буває, я по плівці бачу, 10 плівок проявив. Іде, іде, іде. Перша плівка нічого, друга плівка нічого, третя плівка нічого. Потім на четвертій плівці раз, два, три кадрика. І більше немає нічого на всіх 10 плівках. Тобто для мене цифра – це спасіння. Тобто проявляти ці плівки, все, то борсатись оцій в холодній воді.
Тобто цифра спрощує дещо життя фотографу.
Так, так. А колеги кажуть, що мої фотографії зняті на цифру, а я з цифрою з травня місяця цього року, то вони майже такі самі, як зняті на плівку. Тобто там у мене і таке ж саме зерно, і таке ж саме вони ж такі. Але час змінився. Тобто у мене нема моделі на даний момент, бо моделі таких відкритих людей, як були в 90-х роках, вже немає.
Тобто, користуючися цифровою технікою, ви, власне, намагаєтеся наслідувати самого себе і, власне, триматися того обраного стилю.
Я все одно буду своє бачення наслідувати, але тут таке, знаєте, є таке, що якщо я буду щось робити інше, я не буду схожий на Странадка. І для мене це, знаєте, я попадаю на сайт, я ставлю нову фотографію, і там експерти кажуть, що це не Странадко. І мені так, знаєте, <laughs> трохи сумно, поки стане новий Странадко на плечах того старого Странадка, поки він підніметься, нарешті він стане, що він буде пізнавати.
Трохи сумно. Чи люди звикли бачити от в ваших роботах? От,
Так завжди було у художників так само, що вони звикли бачити, вони щоб продуктували, а тим більше, що критики кажуть, це те ж саме, що треба бути такими фотографами, і хочеться щось інше вже. Але інше це воно народжується у муках.
Дякуємо. Дякуємо за ваш коментар, за це коротке інтерв'ю.
Дякую, дякую вам.